Як під обстрілами миються хлопці та дівчата.
Я знал, что я к колесу приплыву, туда лягу нахуй.
Еще одна!
Еще, еще.
Осколки!
Все. Все. Опа, осколок. Видал? Осколок.
Ниряйте! Чому нам потрібна ваша допомога? Просто миючись в річці, в озері, ти можеш просто потрапити під обстріл. Ми хочемо створити пункт незламності, де наші хлопці та дівчата зможуть приходити в більш-менш безпечне місце і прийняти душ, попрати речі і трошки відволіктися від війни. Тому, будь ласка, долучайтесь до наших пунктів, репост, донат. Це все нам допоможе. Це не важко. Кожен може стати частиною пункту. Ви знаєте, наскільки це потрібно. Ми самі відчули, як небезпечно просто можна помити голову.
<laughs> Безсульфатный на курячих яйцах шампунь. Экологически чистый.
Крапива, укроп.